Доброго дня, я Руслан Коцаба, блогер, журналіст, громадський діяч і прочее, прочее, прочее. Але суть в тому, що я хочу звернутися до всіх і просив би максимально поширити цей пост, бо сталося так, що я був єдиним журналістом, який бачив весь цей фарс, пов'язаний з обшуком Андрія Подільського, тризубівця, якому шиють в кращих традиціях сталінізму, ця неосталіністська система, чи як я називаю, хунта Бандюковичів, хунта, паханат і тому подібне, пародія на державу. І йому шиють 300 статтю, тобто поширення контрафактної продукції, бо тому що він роздарював своїм знайомим компакт-диски з патріотичними піснями і фільмами, і також за футболки, білі футболки, де намальована була людиноподібна істота з червоною цяткою на чолі, кажуть, що це індійський раджа, дехто каже, це Махатма Фьодорович. Ну, одним словом, це не суть важно. Дехто навіть бачає в цьому, що це буцімто наш горе-президент, який там скаче зараз на пеньочках в Межигір'ї. Отже, я прибув о 12 годині дня, мені передзвонив Андрій, що він в Чернівцях на базарі, і в нього, в його мами в селі Залуква і в його тещі в селі Нижнів відбувається обшук. І обшук має бути у Івано-Франківську по вулиці Волошина, будинок 11, квартира 8. Я приїхав туди на місце, побачив, вже була оперативна група, міліціонери на джипі. Воно буде на відео і тому подібне, ви можете переглянути. І троє хлопців, які мокли теж під дощиком. Представився, це був старший повноважний капітан, як називається, ВЦБС, боротьбі з економічними злочинами, Захарко, капітан Захарко. Отже, суть в чому? Зараз відбувається обшук. Слідчий діє, розуміє, слідчий там, як то кажуть, Бог і цар, в нього є ордер на обшук, підписаний слідчим суддею Любомиром Островським. Але суть не в цьому. Суть в тому, що перше, на відміну від обшуків, які були здійснені в цей самий день в Залукві і в Нижнєві, він невмотивовано не дозволив мені, єдиному журналісту, як це просила власниця квартири, не дозволив мені знімати. Я вважаю це суспільно значимою подією. Я вважаю, що це є наступ на демократію і на громадянські свободи. І тому я вважаю це перешкоджанням моєї журналістської діяльності. Друге. Ці вже ребята, бачу, які називають Даунецькі, вони ще забагато щось собі дозволяють. Бо тому що є, який би він не був, але кримінально-процесуальний кодекс. І якщо, скажімо, Андрію Подільському не оголосили навіть його статус, чи він підозрюваний, чи він обвинувачений, чи він свідок, Не можна так нагло плювати на закон. Значить, і ще з таких веселих моментів слідчі групи і експерта з тим чемоданом ми зустрічали оплексами, сміхом. Ви це все побачите на відео. Хто підписаний на мій канал Руслан Коцаба на Ютубі, зможе собі нормально повеселитися. І ще раз дякую за увагу. Максимального поширення прошу цього відео і фотографій, які я невдовзі, буквально через півгодини до години, закину в інтернет. Всім дякую за увагу. Слава Україні! Давай, під'їжджай.
Що ви знімаєте, мужчина? Що ви знімаєте?
Знімай машину вашу.
Навіщо ви знімаєте?
Хочу, знімаю. Якісь проблеми чи що? Так, я журналіст, посвідчення є.
Ну, будь ласка.
Ну то не так треба, хлопці, то треба, щоб ви свої посвідчення показали, сховали зброю.
Ви тут пред'яви, я по виконанню служби.
А.
Я приїхав на сигнал тривоги, ви мене знімаєте.
Абсолютно, я теж по переконанню служби.
Шановний, показуйте своє, я вам своє покажу.
Це ЗІК?
Славнозвісний ЗІК.
Кажіть, ну, звісно, Руслан Коцаба.
Так, я вам своє можу показати.
Не то слово треба, тому що ми мусимо зараз зняти питання.
Яке питання? Що ви мені...
Дивіться, чекають зараз, буде зараз тут відбуватися обшук. Ви ж не випадково тут.
Який обшук?
Прапорщик міліції.
Буде зараз обшук, зараз будуть бой.
Це що, якісь затримання?
Так, зараз буде обшук, слідчі дії і тому подібне. Я приїхав то знімати.
А, ну я зрозумів, просто ми так дивимося, що знаєте, знімаємо.
Музиканти вітають шановних гостей, бажають їм веселої забави. Ура! Слава Україні!
Все з коридору і всі лишені на коридор.
Валерій.
Та журналіста пропустіть його слово.
Та що перестань?
Та як та серйозно кажуть, пропустіть журналіста? Та ж пред'явив вам посвідчення, шановний.
На прохання власниці ви не пропускаєте.
На слідчих діях, це проводиться
Ви
А де слідчі дії?
слідчі дії, буде
Хто оголосив?
не пропускаєте.
присутні тільки ті, хто скаже слідчий.
Зараз ще ніяких слідчих дій не відбувається, по-перше.
Кличте, будь ласка, власницю квартири.
Валерій, по-перше, скажи, що була присутня, по-перше, преса, а тоді ти ознайомишся з цим.
Слідча тут я, а не ви. І я маю казати, хто має бути присутній, згідно чинного законодавства.
По-перше, дайте, ми мусимо пустити перше пресу, тому що преса має
Так?
Перше преси не буде.
висвітлити.
Ні.
Ні.
Все.
Як це ні?
Шановні.
Власниця квартири.
Це обмежить ваші незаконні дії тут такі.
Зачитуй постанову.
Ви? Так.
Скажи, що преса перша була присутня.
Чоловічі футболки кількості 8 штук, на лицевій частині яких мається зображення обличчя людини, на якому поставлено на області чола крапку червоного кольору. Книгу 5. Книгу в палітурці бордово-червоного кольору, слово До побратимів минуле, сучасне, майбутнє Дмитра Яроша. За результатами огляду місця подій 22.08.2013 року начальником відділення СУ МВС України в Франківській області капітаном міліції Бурком СІ було внесено відомості до ЄРДР за номером 120 130 900 20 850 за фактом виготовлення та розповсюдження предметів, що пропагують національну нетерпимість за ознаками вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 300 Кримінального кодексу України. В житлі, що знаходиться за адресою міста Івано-Франківськ, вулиця Волошина, Августина, будинок 11, квартира 8, можуть знаходитися речі і предмети, які свідчать про можливе виготовлення, зберігання, перевезення, збут чи розповсюдження творів, що пропагують національну нетерпимість, а також обладнання, за допомогою якого такі виготовляються, або інші документи чи предмети, що мають значення для встановлення істини по справі. Відповідно до статті 234 Кримінально-процесуального кодексу обшук проводиться з метою виявлення та фіксації відомостей про обставини вчинення кримінального правопорушення. Дана слідча дія проводиться на підставі ухвали слідчого судді. Враховуючи викладене з метою виявлення та фіксації відомостей про обставини вчинення кримінального правопорушення, відшукання і вилучення майна творів, що пропагують національну нетерпимість, а також знаряддя кримінального правопорушення, клопотання задовільнити. Надати дозвіл слідчому СУ МВС України в Франківській області, капітану міліції Чайці ІВ на проведення обшуку в житлі, гаражі та підсобних приміщеннях, що належать громадянці Аббасовій Валентині Степанівні 02.12.62 року народження в місті Івано-Франківську по вулиці Волошина Августина, будинок 11, квартира 8, з метою відшукання та вилучення творів, що пропагують національну нетерпимість, а також обладнання, за допомогою якого вони виготовляються, і які мають значення для досудового розслідування. Строк дії ухвали – один місяць з дня її постановлення. Ухвала оскарженню не підлягає, слідчий суддя Л.Є. Островський.
Вам зрозуміло?
Зрозуміло.
Ось вам копія.
Ну, я в якості кого я є, так щось я не прочитав.
Копія вам.
В якості кого?
Ви хто?
Хто я є?
Подільський.
Подільський, так?
Ага.
А, ну то все, то беріть от копію вам.
То в якості кого я є?
У ухвалі суду не зазначається, що ви маєте бути взагалі в якості когось.
Ну, він що, обвинувачуваний, підозрюваний.
Це ухвала на проведення обшуку.
Посвідчення спочатку скажи, хай придивили своє.
Так,
Підпишіться, що отримали.
Спочатку не
Напишіть, що ви отримали.
Василю,
Що отримали?
підписуй так.
знімай, Вася, знімай його, коли він говорить.
А?
Все, все, тепер.
Плюс що я такий пані.
Що отримав копію постанови,
Копію
Та перше посвідчення,
отримав з постановою
постанови отримав.
скажи, хай своє покажуть.
ознайомив.
Ну що ти це?
Ну добре, ви покажете посвідчення?
Я зараз покажу, все покажу.
Покажу.
Копію.
Всі, хто заходять, повинні посвідчення показувати, що вони працівники міліції.
Копія ухвали.
Перше.
Є двоє понятих, можете ще взяти одного свого.
Моя заява.
Свого.
Всі решта виходять з квартири на час обшуку.
Так, а
Це проведення слідчої дії. Під час проведення слідчої дії може бути тільки особи, які вказані.
один ваш, а ваш я.
Наші є двоє, можете свого одного взяти.
А чому ваш один?
Допускається.
Для чого мені ваш один? Якщо він може він
Поняті мають бути незалежні.
Це нейтральні люди.
щось занесе
Це нейтральні люди.
Ні, це
кишені.
Поняті
А ви кажете, що
нейтральні люди
мають бути незалежні, які це ваші.
він ваш. Ви сказали, що він ваш.
Ви понятих привезли сюди самі.
з вулиці.
Вони не з вулиці, вони приїхали з вами.
Вони приїхали з
Шановні.
Вони на вулиці були
вами.
Візьміть сусідів,
записані.
Візьміть сусідів.
візьміть сусідів, візьміть, вон є сусіди, вон дивіться, скільки сусідів прийшло хлопців підтримати. Ну що це за ваші поняті?
Хто сусід?
Це зацікавлені особи, шановний.
Візьми понятих тоді бери.
Будь ласка, що це за поняті, які з
Є у нас.
Посвідчення і
вами приїжджають?
Все, не кричи.
заяву зроби, що також була присутня преса.
Ну це ж не сталінізм, шановні.
Тихо, не кричи.
Це ж не сталінізм.
Не кричи, не кричи.
Я не кричу, я голосно говорю.
Ну, все. Ну, то голосно говори тихіше.
Це що, НКВД чи що?
Ні.
Що це за поняті леві? Будь ласка, беріть сусідів. Що це за поняті мають бути? Леві, які з вами чекали 4 години чекали поняті чи що?
Так, прошу. Тихо, тихо, не сваріться.
4 години чекали поняті?
Я перепрошую, зараз будуть поняті сусіди і будуть їхні поняті.
Правильно. У нас поняті є.
Все, конфлікт
Хто понятий?
Дивіться, ми
вичерпано.
Немає їхніх ваших, є поняті незалежні.
хочемо так. Ми хочемо, щоб була при цьому присутня преса. Тобто, бо ми рахуємо, що це.
Ми вийдемо, преса буде, от Коцаба буде присутній, ми від себе.
Не, преса не буде.
Прошу придивити, Руслан, придиви своє журналістське посвідчення.
Так я вже пред'являв, панові майору пред'являв, він в курсі.
Вільний доступ до інформації, чому не може, щоб тут преса була?
На
Це суспільне резонансне
Так.
слідчих діях преса присутня не буде.
бюро.
Так, поняті, да.
Що будуть якісь порушення.
Вам же немає чого боятися.
Ідіть, найдіть поняті.
Так. Що ви будете скривати тут?
Що ви будете боятися? Що будете скривати?
На прохання власниці і на прохання власника.
Мама
Тобто Руслан, журналіст самовільно сюди не приходить.
На моє прохання, я би вас дуже просила, щоб зараз залишилися в квартирі власник і власниця, а також двоє понятих. Буде добре?
Прохання власника.
Ви власник?
Значить, я
Речник?
Журналіст може хай понятим буде.
прошу про те, що ви хочу в якості понятого запросити пана Руслана Коцабу, який би був присутній на даному.
Я не можу, я журналіст, я не можу.
Ну, якби, ну тоді, як журналіст, він буде спостерігати.
Для запобігання незаконних дій з боку працівників
Так.
Для запобігання незаконних дій будуть
міліції. Ви ж хочете, щоб
У
присутні поняті.
ваші законні дії були завжди?
мене камери немає.
Але місто
Поняті.
Такої, щоб я знімав.
суспільне, мені здається, суспільне незалежне.
У нас буде камера.
Ні, ми ваші
Це ваша камера.
Це ваша камера.
камери не довіряємо. Ми хочемо, щоб були присутні наші журналісти, тобто які будуть висвітлювати це.
Знаєш, зараз знайти це люди відмовляють.
Розумієте чи ні? Звичайно, якщо ви чогось боїтеся, ви будете відмовлятися від цього.
Чекають більше як 3 години, це не є поняття.
Так чи ні? Чи ви згодитесь на це?
Погодьтеся.
Що вам заважає журналіст? Чим вам заважає?
Ну, я ж кажу, ті люди, які чекають 3
Скажіть, будь ласка, чим вам буде заважати за журналіст? Він буде спостерігати.
Під час проведення слідчих дій
години, я їх зафіксував 4 години тому.
Бо ви виконуєте чиєсь замовлення?
У мене є відеозапис.
мають бути присутні поняті.
Який він понятий
Є
Все.
може бути?
понятий?
І має бути присутній журналіст.
Я його 4 години тому зафіксував, він чекав разом з вами.
Цей Кен тут тусувався з вами приїхав.
Який це понятий?
Який це понятий?
Він не просто стояв. Люди добрі, це що, НКВД чи що?
Він собі просто стояв.
Та не може просто людина стояти під
Немає.
4 години
Одним
дощем 4 години.
стояти.
словом, є понятий з вулиці.
В машині,
Нема, то
Давайте
Нема, ми...
ваша
Вашого понятого.
біля машини з міліціонером.
Наших двоє понятих.
хочете, хтось може бути ваш понятий.
Наших, вашого жодного. Це ви сказали, що він ваш, ви сказали, ми це бачили, записано камеру.
От один є. Ні, я не казав на нього, його тільки що привезли з вулиці.
Ви сказали, камера зафіксувала. Камера зафіксувала, де на вулиці.
Де камера його?
Який показав посвідчення, що вас?
Оця камера зафіксувала, що це ваш.
Зафіксувала ще на вулиці його.
Коротше, є от понятий з вулиці.
А вас, якщо не хочете, а ще якщо вияснимо, що ви є на роботі
Хочете, давайте ще своїх понятих.
Ні, це не з вулиці, це ваш понятий.
зараз, то ви ще будете мати проблеми з прокуратурою.
Все, не грайте кіно.
Збагнули? Ну тоді, будь ласка, якщо ви не працівник міліції, то тоді все.
Представтеся спочатку, давайте ви, представтеся, хто ви є.
Голосно говорить, номер посвідчення.
Луканюк Ігор Богданович, старший слідчий,
Мені теж багато що в цьому житті не подобається. Так що тихіше.
значить, заступник ля-ля-ля, дійсно до 15-го року.
Номер посвідчення.
Виданий 11. Номер посвідчення УІФ номер 019409.
Дальше.
Так, і друга така дівчинка. Так, Чайка Ірина Вікторівна.
Так, ну, я не можу вам давати уроки.
Слідчий. Значить, 2000 до 2017 року, 2013 сьогодні тепер стала, дали їй завдання, щоб вона вислужилась
Ви читаєте отак.
Андрій, не коментуй.
така гарна. Добре.
Просто чи термін посвідчення, чи дійсний і вперед.
Дійсний, так.
Слідчий по-любому, він тут керує.
Так, отже, добре.
Так, поняті є?
Поняти.
Ні, нам не треба ніяких понятих ваших.
Поняти є, провели
Мотивовано мені пояснити відмову.
Давайте, якщо це, хай буде хтось понятий.
Так, я журналіст. Суспільне
Давайте вашу поняту.
Ми хочемо, щоб була присутня преса.
Преса не буде присутня.
Не буде присутня.
Все, крапка, це питання знято.
Що боїтеся чогось?
Ні, ми не боїмося.
А
Собі думайте, як хочеш.
Ми діємо згідно чинного законодавства.
чого ви не згідні з цим?
Як собі хочеш, так і думай. Слідчі дії проводяться за вказівками слідчого.
Ну чого, дивіться, власник говорить, що були присутні.
Порядок проведення. Все. Ну нащо це демагогія? Давай, виходіть.
Ну яка демагогія?
Адвокат може бути присутній?
Адвокат може бути.
Це усна заява, мам.
Адвокат може бути присутній.
Це усна заява.
Адвокат скаже.
Зараз ми адвокату право скористатися.
Слідча дія в загальному проводиться навіть, може проводитися без власника.
Тобто він хоче, щоб обшук проводився в присутності адвоката.
Ну та я розумію, хоче, та я хочу багато чого, але нема.
А що, ви...
Все має бути згідно чинного законодавства. Ми приїхали, ми проводимо.
Так, його...
Будь-яка людина
Всі виходять, все.
Все, виходимо.
має право скористатись послугами адвоката або представника.
Можу вам.
Ви хочете, тобто, ущемити ці права, так?
Це все твоя демагогія. Все.
Як моя демагогія?
Давай виходіть, будь ласка, покиньте це.
Виходьте, будь ласка. Ми виконуємо ухвалу суду Івано-Франківська.
Пане слідчий, все ж таки причину назвіть, чому не можна знімати.
Понятий є? Де понятий? Це ГЗ, звернетеся там вам все.
Ну але ж цей понятий, ну, це ж ваш. 4 години він був. 4 години він стояв біля міліцейської машини. Що ви робите?
Цього не хочу в своїй хаті бачити такого особу, яка підозріла.
Це особа.
Ну який це понятий, якщо вже є поняті?
Це є нейтральна особа.
Вже є двоє понятих.
Ні.
Вже є двоє понятих.
То є.
Браво! Доброго дня всім, заходьте. На обшук туди, направо, направо. Я журналіст. Якщо можна, не можна. Не можна, чого?
Бо не можна.
Ну, я, наприклад, представлюся, я Руслан Коцаба, журналіст, телеканал ЗІК. А ви хто? Ви в формі, ніби місце не приватне.
Можна відвернути камеру.
Та вона ж не пише.
Добре.
Ну, а чого відвернути? Поясніть ситуації. Ну ви ж за мої податки, хлопці. Ну вам зарплату платить держава з моїх податків. Чому відвернути камеру? Ви знаходитесь в місці загального користування, це загальний коридор. Це не ваша приватна будівля. Ну скільки можна вам пояснювати? Вчиш, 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 а то саме. Хто ви є? Стаття 5 закону про міліцію. Представтесь, будь ласка, посвідчення в розгорнутому вигляді.
Будь ласка.
Я вам ще раз кажу, хто ви є. Посвідчення в розгорнутому вигляді.
Будь ласка, не знімайте.
Чому не знімати?
Де написано, що не можна знімати працівників міліції?
Це є перешкоджання журналістській діяльності, пояснюю. То, що ви зараз робите, це є кримінальний злочин. Перешкоджання журналістській діяльності. Будь ласка, виконайте вимогу статті 5 закону про міліцію і працівників правоохоронних органів. Будь ласка, пред'явіть посвідчення в розгорнутому вигляді і представтесь, будь ласка. Вам людина радить мудро. Будь ласка. Ви робите зараз неправильно, не по закону.
Він хто такий? Він хто такий?
Він.